Уа, уа, уа. Сів. Так, всім привіт. Знаєте, всім привіт, кого не бачу. Хотів показати саме дуже легкий, дуже такий, знаєте, і швидкий, і легкий, саме смокі, то навіть не буду відволікатися. От, а швидесенько покажу. О, боже, боже, слухай, наносити макіяж суто для фотосесії, там, для якихось соцмереж. А є люди, які в житті дуже там вдало все це роблять. Інколи недолугі питання, а чом це воно, а що то за тоналка, а що то, а що то? Та яка різниця що? А ще раз, для тих, хто, знаєте, розуміється <laughs> і випендрюється, то одразу поясню. Дійсно, є дуже багато технік. Колір обличчя, бачите, вона дуже легка, вона не перекриває там якісь почервоніння. Все це вона не перекриває, але вона мені зараз буде слугувати водночас і як тоналка, і як там праймер, ну будь-що, база. Ну, тому що люди зараз, знаєте, дуже такі обізнані. Треба все називати, знаєте, блістяшка, глітер, блістки, там ще щось. Яка різниця? Легкий скульпторинг, звичайний, простий, як кут будівлі. Відео жорстке, тому що треба було показати саме різницю, там, пояснення. Давайте я зараз ще світлим дороблю, щоб ви побачили вже різницю, тому що будь-який контуринг, він грає лише на таких переходах від темного до світлого, от, і тоді воно грає. Якщо немає цих переходів, саме для життя. Тобто в цьому вже можна на вулицю виходити, саме там, навіть там, на денне світло, от, для того, щоб не лякати людей. <laughs> От. А на вулиці у нас переважно одне світло. І якщо ми будемо робити дуже багато акцентів, ми просто здуріємо, будемо виглядати. От дивіться, це просто дуже-дуже легкий контуринг, він навіть ледь помітний. Ще раз кажу, це не туторіал, тому оці моменти, що там покажи, якими тіньми, це взагалі не має жодного значення. Тут просто показую сама техніка, що таке smoky eyes. Оскільки в мене тут свої є нюанси. Дивіться, нічого такого, невелике затемнення, але вже бровка буде грати так, як треба. Є такі моменти, знаєте, коли люди там якось ставляться до олівчиків дерев'яних. Я їх обожнюю, тому що вони вимальовують все дуже чітко, дуже кльово. Оскільки ми робимо все-таки лайт-версію, я хочу зробити просто більш таку округлу форму, тому мені треба вивести саме таку, бачите, округлу, і навіть не буду її подовжувати. Ну, тобто сюди виводити не буду. Зробимо око, як воно є. І щоб не було ніяких там переходів таких. Так, зробили. Супер. А у нас є якісь там чорні матові, от зараз я їх і протестую. Дуже прикольно вони малюють. То крута палетка, слухайте, я що, зігнав на неї? Я не очікував від неї, серйозно. А зараз дивлюся, так жмачно все малює. Тобто пігментація така, що ого-го. Починаємо ми завжди звідси тягнути сюди, тому що ми можемо тут зробити більш таким, знаєте, округлим. От бачите, що таке розтушовка? Тобто ми виводимо цей пігмент і розтушовуємо трішечки вгору, тобто від самої лінії, де ми там що малювали. Саме в класичному smoky eyes і ми не збільшуємо очі, ми не зменшуємо очі, ми робимо просто таку димку. І оця димка робиться від того, що ми обвели це око і розтушували. Тому що завжди в посібниках пишуть, що берете рухому повіку, замазуєте її і потім там щось розтушовуєте. Я перепрошую, це буде, знаєте, дуже така, <laughs> не дуже, точніше, буде не дуже прикольна історія. Звідсіля йдемо сюди, а тут навпаки. Для того, щоб саме не було ефекту збільшення ока чи зменшення. Тобто ми його робимо по своєму оку і заходимо трішки вище. Так, далі ми беремо доволі світло-сіре. Я вам хочу сказати, що тут пігментація, ого-го. Нормальна, нормальна, офігенна пігментація.
Звичайно, це можна використовувати будь-де. І на святі, і на там якихось вечірках, чи взагалі просто навіть просто ввечері. І зрозуміти просто, який ефект одразу ми зробили. Тобто нам вже не важливо, що там перепечатується чи не перепечатується. Це взагалі не має ніякого значення. Чорне в нас завжди залишається на місці. Тобто, бачите, дуже прикольний взагалі варіант. Оце місце я всім би радив розтушувати чимось теплим. Оце є, бачите, от холодна розтушовка. Тут її немає, а тут вона є. Холодна розтушовка, а на зелені очі не дуже. <laughs> Тепле золотяве. І от просто подивіться, холодна, вона дає глибину, тепла зводить на нівець. А просто дивіться, коли тепла розтушовка, воно здається більш таким природнім. А коли вам треба все ж таки вечір, ніч, там, гламуріті шоу, то, звичайно, холодна має продовжуватися. А на цьому, от на цьому, можна зупинити. Тобто вії додати, і все, що стосується, наприклад, там губешок, тут ніяких варіантів з губешками взагалі немає, тобто їх два, лише два. Перше, це, звичайно, нюд, тобто щось взагалі непомітне, або червоні такі темні, не яскраво червоні, а саме темні. Що стосується бровок, можна їх вкладати, можна не там вкладати, саме через те, що воно непомітно, ми вже зробили новий контур губешок. А можна додати потім якогось там чи блиску, чи щось таке. В чому прикол отаких нюдових губешок? Тому що вони не відволікають. Зрозуміло, ну, вона дуже велика. І оце я її потрішечки тестую, просто що воно малює. Мій пензлик не весь туди залазить. Боже, як воно прозвучало, ну, так, мій пензлик не весь туди залазить. Ну, отакі правила. Якщо ви ще молода дівка, то і тут суперово виглядає. Саме такі холодні, рожеві, це вже просто від людини залежить. Мені, наприклад, пасує. Боже, мені ці, знаєте, баночки з цими штучками прибрали зайве. От такі моменти, як зайвий блиск тут. Отут він не має бути. Вона більш темна. <laughs> Але вона просто має та прозора, а ця має пігментацію, але реально більш темна. От саме тому, що вона більш темна, ми її наносимо вже вибірково. І от коли розтушовуємо, звичайно, прибираємо все зайве. І от саме це і є звичайний класичний smoky eyes. Знаєте, з цигаркою. <laughs> Так, все. Щоб зробити з цього, наприклад, ну, більш щось яскраве, то, мабуть, зробимо його, звичайно, от сюди. І все. Щось на ніс треба розтушувати. Воно грає саме такими доволі звабливими приколясами. Оце і є отой класичний просто smoky eyes. Щось там, знаєте, <laughs> бабету натрусили, ну якусь там тиш-тиш-тиш, зробили штуку-дрюку, воно дійсно буде виглядати. Ну, бачите, в мене навіть обличчя змінилося, тільки тому, що і брови ми навіть сьогодні не малювали. І зараз просто не хочу вже туш'ю там щось робити, тільки тому, що зараз побіжу вже на TikTok <laughs> і буду там вже робити якусь красу. <laughs> Все. І саме бюджетні інколи малюють набагато краще. Ну і в роботі і взагалі тримаються набагато довше і краще. І це дійсно проблема, коли до мене приходять вчитися, наприклад, або діти, ну там підлітки, діти, або хлопці.
Просто у дівчат це вони, знаєте, якось раніше все це зробили, а у хлопців це завжди проблема. Я вже не кажу про дядьок, про хлопців. Вони не в змозі доторкнутися до ока. Ну, тобто, зробити навіть отакі моменти. В них от, знаєте, <laughs> щось там в око лізе, і одразу вони починають захищати це око там або сльози, або просто затуляти. Якщо що, це 11 серія. Дуже просто раджу подивитися попередні. Набагато цікавіше навчитися чомусь. Зрозуміли? Все, бувайте. Люблю, цілую. Ту-ду-ту-ду-ту.